Четвер, двадцять сьомого лютого, керівник ка пе «ЖЕО один» Станіслав ЄШКОВ відповів на питання журналістів стосовно роботи підприємства за минулий рік.
В управлінні е, знаходиться сто п'ятнадцять будинків, дев'яносто дев'ять з яких вже заключили договори, нові договори на обслуговування. Основними нашими, е, скажімо так, послугами являється це технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, тобто це всі усунення будь-яких аварійних ситуацій, поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж, тобто це заміна старих комунікацій на нові комунікації, поточний ремонт конструктивних елементів, це ремонти покрівель, ремонти під'їздів тощо, освітлення місць загального користування та прибирання прибудинкової території та під'їздів. За дві тисячі двадцять четвертий рік до нас надійшло чотириста шістдесят звернень в письмовій формі. Це щодо поточних ремонтів, це без урахування тих звернень, які поступають нам на аварійний телефон. Їх також було дуже багато.
За результатами двадцять четвертого року підприємство не має заборгованостей ні перед співробітниками, ні перед постачальниками і навіть отримало прибуток більше семисот тисяч гривень.
Що стосується фінансового стану підприємства, то підприємство не має заборгованості по заробітній платі, також своєчасно сплачуються всі податки та рахунки за спожиту електроенергію. Якщо встановити по електроенергії, то в нас рахунки зросли на триста тисяч в порівнянні з минулим роком, з двадцять третім роком, і сума склала майже сімсот тисяч гривень ми заплатили за електроенергію. Також у нас немає заборгованості перед нашими постачальниками, ми своєчасно перед цим розраховуємося, ну, ну, є, мабуть, якісь поточні зобов'язання.
Далі будуть перераховані кількісні показники в кожній зі сфер діяльності.
У нас на підприємстві працюють сім сантехніків. В... <clears throat> Робота налагоджена таким чином, що вони працюють щоденно. Тобто, якщо у вас є якісь виникають аварійні ситуації на вихідні дні, не потрібно чекати понеділка, ви можете до нас звертатись також і в вихідні дні, ми будемо все вирішувати. Щодо підготовки до опалювального періоду, минулого опалювального, ну, цього опалювального періоду, роботи також було виконано дуже багато. Багато хто з мешканців не бачить цю роботу, адже вона проходить у підвалах, вона проходить на техповерхах, але від неї залежить, як будинок пройде опалювальний період і скільки буде аварійних ситуацій. Тому я вважаю, що ми підготувалися до цього опалювального періоду досить непогано. У нас було небагато аварійних ситуацій. Ми змінили чотириста п'ятдесят метрів труб опалення і сто вісімдесят одну запірну арматуру. Тобто, якщо в разі чогось аварійної ситуації, ми могли перекрити стояки. Що стосується заміни Центральної каналізації. Ми змінили двісті шістдесят п'ять метрів центральної каналізації, сто шістдесят п'ять метрів холодного водопостачання і тридцять два метри дощової каналізації. Щодо аварійних ситуацій в каналізації, у нас дуже багато, це основні наші виїзди. Люди вважають, що центральна каналізація – це мусоропровід. Я так вважаю, тому що ми дістаємо з труб такі речі, яких там просто не повинно бути. Тому хочу звернутися до громадян, використовуйте систему водовідведення за призначенням. Що стосується роботи електротехнічних робіт, у нас на підприємстві працює один енергетик та два електрики. Ми в цьому році почали таку роботу виконувати для енергозбереження, скажімо так. Ми помітили, що в багатьох будинках навіть в денний час працює, ліхтарі працюють, тому ми почали встановлювати фотореле, тобто з настанням темноти автоматично в будинку вмикається світло, і на ранок воно автоматично вимикається. Багато хто з наших співвласників вже це помітив. Далі також ми встановлюємо датчики руху, змінили двісті сімдесят чотири метри електропроводки, виконували ремонт міжетажних електрощитових. Також ми встановлювали енергозберігаючі світильники. Тому звертайтесь до нас, у нас ця робота налагоджена. Якщо у вас не працює якийсь ліхтар, звертайтесь, ми оперативно будемо все це вирішувати.
одинадцять під'їздів отримали новий ремонт. Більше семисот метрів покрівель різного типу було також відремонтовано. У шести будинках закрили вентиляційні канали від птахів. Окремо зупинились на встановленні пандусів.
До нас звернулися мешканці «Перемога три А» колективним зверненням. Дуже багато мешканців підписалось під цим зверненням з проханням облаштувати вхід до їхнього до ліфту пандусами, так як там безпосередньо є особи-інваліди, також які потребують панду. Їх важко потрапити додому, до, до ліфта. Ось ми ці роботи виконали, люди також задоволені, вийшов дуже гарний у нас пандус. Це у нас, скажімо так, перший такий опит був по облаштуванню пандусу. Проводилась робота з інтернет-провайдерами в минулому році. Вони проводили всі свої комунікації до належного, ну, до ладу, всі свої кабелі, прибирали зайві кабелі. Це ми провели в чотирьох будинках, і в цьому році ми вже також почали працювати в цьому напрямку. Також було і із-за інтернет-провайдерів, і за їхніх кабелів у нас Розрушився вихід на, на покрівлю, це провулок Вокзальний п'ять А. Були проведені перемовини, і за рахунок інтернет-провайдерів вони все відновили, як було.
Також зупинились на прибиранні прибудинкових територій. Різноманітність послуг залежить від типу заключеного договору, відповідно звідси і прораховується індивідуальна вартість. На підприємстві працює дев'ятнадцять двірників, які сумлінно виконують свої обов'язки. За цим уже один особистий контроль.
В тих будинках, де в нас є прибирання прибудинкових територій, ми проводимо покіс трави. Тобто цю роботу ми виконуємо два або навіть три рази за сезон, якщо потрібно, там в деяких місцях навіть чотири рази ми виконували.
Хоча позитивних моментів на підприємстві вдосталь, неможливо було не підняти тему заборгованостей.
Це наша, скажімо так, болісна тема. У нас дебіторська заборгованість складає чотири мільйони сто тисяч гривень. Тобто це заборгованість населення перед підприємством. Вона зросла за минулий рік на чотириста дев'яносто одну тисячу гривень. Процент сплати за наші послуги складає в дві тисячі двадцять четвертому році дев'яносто три відсотки. Це гірше, ніж в минулому році, на жаль. В минулому році було дев'яносто сім відсотків. Тому уявіть, що дебіторська заборгованість зросла на чотириста дев'яносто одну тисячу, скільки робіт можна було виконати в будинках на цю суму. Тому, на жаль, ми виконали менший об'єм робіт, ніж хотілося. Ми в минулому році подали шістдесят п'ять судових наказів на суму триста шістдесят п'ять тисяч гривень. І надійшло на підприємство по цим судовим наказам біля ста тисяч гривень.
Суд – це вже крайня міра, як зазначає керівник підприємства. Спершу боржника повідомляють квитанцією, проводять особисті бесіди та пропонують різні варіанти для погашення боргу. Тільки якщо власник квартири не йде на контакт, подається позов. Далі проговорили плани на цей рік.
В нас за зимово, осінньо-зимовий період було п'ятнадцять звернень по покрівлям, тому ми чекаємо, ми чекаємо погоду і будемо вже, коли буде більш тепло, будемо приступати до відновлення наших покрівель. Також у нас дуже великий попит на ремонти під'їздів. В нас двадцять три звернення є на ремонти. Три звернення, три під'їзди ми в цьому році вже відремонтували. Але звернення у нас дуже більше поступають, ніж ми встигаємо їх виконувати. Тому будемо намагатися шукати другу бригаду, щоб прискорити цю працю. Також ми в цьому році розпочали прибирати покрівлі. Я вважаю, що ця робота також дуже важлива, тому що і робітники інтернет-провайдерів ходять по покрівлям, і наші співробітники обстежують покрівлі. Там є будівельні сміття, камінці, Це, це все наступає на ці камінці, і покрівля продавлюється, і в майбутньому в цих місцях стаються протікання. Тому ми вже почали прибирати покрівлі. В цьому році ми вже прибрали три будинки. Це Перемога тридцять, Перемога двадцять вісім, Перемога шістнадцять. І до, за перше півріччя ми плануємо прибрати всі покрівлі на мікрорайоні Перемога. І в другому півріччі вже перейдемо на інші, там, на Тіру, на Франко і на в район Радгоспу. Також щодо найближчих планів, щодо ремонтів під'їздів, забув уточнити, ми вже виконали такі під'їзди, як Михайлівська шістнадцять, завершили ремонт, Козацька сорок чотири, і зараз ми Перемога двадцять три вже також роботи на завершальному етапі. В найближчих планах це на перше півріччя у нас Франко сім, перший під'їзд, Ізмаїльська сто тридцять один А, другий під'їзд, Миколаївська сорок сім, другий під'їзд, Перемога тридцять, четвертий під... третій під'їзд, Захисників України одинадцять, другий під'їзд та Ізмаїльська сто тридцять дев'ять, перший під'їзд. Це ми будемо намагатись виконати ці роботи на перше півріччя.
Опалювальний сезон ще не закінчився, а фахівці підприємства вже проходять підвалами та складають список будинків, де необхідні ремонтні роботи до наступного сезону.
Взагалі ми працюємо згідно звернень, тому якщо у вас є якісь потреби в ремонтах або в якісь є аварійні ситуації, звертайтесь до нас. Аварійний телефон нуль дев'яносто вісім триста сімдесят один нуль вісім сорок шість. Ще раз, нуль дев'яносто вісім триста сімдесят один нуль вісім сорок шість. За цим телефоном ви можете звертатися з будь-яких питань, які вас турбують. Надамо консультацію, запишемо звернення, будь-що. І телефон розрахункового відділу нуль дев'яносто вісім двісті десять дванадцять сімдесят два. Також ви можете до нас приходити, вже описати письмове звернення. Це звернення, якщо воно аварійне, воно одразу вирішується. Якщо це якісь поточні ремонти, ми ставимо в план робіт і також воно буде виконано. Тому звертайтесь до нас, все будемо відпрацьовувати.
Для тих, хто шукає роботу, на підприємстві є відкриті вакансії – сантехніків та двірників. Звертайтесь до відділу кадрів і вас обов'язково проконсультують. Важливо розуміти, що ЖЕО один працює в рамках бюджету будинку. Тобто, чим вищі сплати, тим більше робіт буде проведено. І найголовніше питання, яке хвилює абонентів – чи буде змінюватись тариф?
Ми вже переглянули з першого лютого деякі будинки, переглянули послугу з утримання, так як ті будинки, які заключили договір на обслуговування до дві тисячі двадцять четвертого року, ми переглянули, так як дуже значно зросла ціна за електроенергію та зросла мінімальна заробітна плата. Тобто, якщо двірник отримував шість тисяч триста, коли заключали договір, на сьогоднішній день він отримує вісім тисяч. Тобто ми на ці два, два коефіцієнти ми переглянули, незначно, але переглянули тарифи. В май...
Ми залежимо від тих, скажімо так, факторів, які нам ціна з електропостачання і, це, і мінімальна заробітна плата. Якщо воно буде сталим, то тариф не буде змінюватися. Якщо воно буде зростати, то ми будемо змушені також переглядати тариф.
ЖЕО один відкриті до усілякої співпраці з будинками. Навіть якщо у вас О С Б Б, але ви потребуєте послуги підприємств, звертайтесь, і в індивідуальному порядку знайдеться вихід. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.